Зараз по порядку. Отож, передумови виникнення козацтва. Нас, звісно, можуть запитувати загалом, хто такі козаки, звідки вони взялися. Якщо дуже детально розбирати цю історію, це можна <laughs> вічно обговорювати, адже козаки спокон віків у нас утворювалися як соціальний стан. тринадцяте, чотирнадцяте, от в п'ятнадцятому столітті, наприклад, була перша писемна згадка про українських козаків. Якщо коротко, козак – це вільна, озброєна людина. Це нас би могли більше так запитувати на ЗНО, але для ен ем те, що нам сто відсотків потрібно найкраще запам'ятати, це передумови виникнення козацтва. Я вас запитаю, де з'явились козаки? Ви мені відповідаєте – дике поле. Дике поле саме за себе говорить. Вільні, необжиті осілим населенням степи. От просто вільні, дикі степи, поле, яке не належало жодній державі, вони могли межувати з якоюсь державою, наприклад, Кримським ханством чи Османською імперією, тому що зазвичай звідти на нас нападали. І тому люди, українці, тікали саме на дике поле, щоб захищати кордони дикого поля, і саме це місце стало зародженням нового соціального явища – козацтво. Отже, козаки з'явилися на дикому полі, будемо так з вами і говорити, адже саме там у нас будуть січі, держави і так далі.